Рашистський диктатор Путін зробив знову ж таки заяву про готовність до кількагодинного мікроперемир'я у Покровську Донецької області. І такий крок, ймовірно, має на меті створити враження, що саме Москва все ж таки не перешкоджає мирному процесу, і про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Ви знаєте, хотіла запитати вас все ж таки, чи можна от розглядати оці заяви про перемир'я як частину економічної гри, спрямованої на зниження і санкційного тиску для Росії, і чому саме зараз від Російської Федерації починають лунати от такі заяви?
Ну, знаєте, пані Дарина, треба, по-перше, розібратись, наскільки оці заяви наших військових про те, що це перемир'я Росія використає для покращення своїх позицій на Покровському напрямку, наскільки вони мають місце, бо якщо це дійсно так, то основна причина – це саме спроба під виглядом перемир'я покращити позиції. Плюс, дійсно, перемир'я можна дуже добре продавати західним партнерам, насамперед Дональду Трампу, як вважає Росія. Це зараз дуже важливо додавати, тому що все ж таки Росії, в мене таке враження, що Росія вважає, що вона розуміє Трампа, прораховує Трампу, і тому будуть робити кроки, які йому сподобаються. Інше питання, що е, Трамп перемінний, і те, що йому могло подобатись учора, може абсолютно не подобатись сьогодні. Це реалії сьогодення глобальної політики. Але, тим не менше, дійсно, Росія хоче подавати якісь ініціативи, можливо, це ініціативи і назовні, щоб бачили, що Росія налаштована на мир, але і на внутрішню аудиторію, яка все більше задається питанням, які, власне, і Дональд Трамп задає, що ви взагалі-то планували швидку перемогу, швидку війну, вона у вас не вдається. І е, тут же риторичне питання, якщо ви швидко не виграли, не виграли цю війну, вже можна про це казати, то може якось її зупиняти, і суспільство частково питає, знаєте, декілька, ну вже рік, здається, може навіть більше пройшло, коли одно з російських юмористичних шоу, доволі популярний в Росії юморист, гуморист Гарік Харламов запитував, у вас є якийсь план? І це дійсно звучало як запит суспільства, що суспільство хоче зрозуміти, чи російська влада розуміє, що робити далі, чи вони знають, що робити, бо таке враження, що триваюча війна, яку Росія розпочала, не дає результату і все більше починає нагадувати афганську війну, коли Радянський Союз зайшов, не досяг того, що прагнув, залишився в Афганістані, десять років просидів в Афганістані. За цей час економіка Радянського Союзу суттєво здала назад, і через десять років Радянський Союз був змушений виходити, тому що Очевидно було недосягнення результатів, які планувались, а економічні наслідки негативні були більш ніж очевидні, і, власне, це впливало, як на мене, на те, що і влада тоді пішла радянська на вивід військ, і зараз також російська влада поки що ну, не говорить про зупинку війни, але дає оці сигнали, що ми взагалі те перемир'я оголошуємо, ми не, не суто на війну налаштовані, але, ну, знову ж таки, повертаючись до того, що я починав, треба проаналізувати, чи дійсно це може бути використано в Росії для того, щоб покращити позиції, після чого їм буде легше просуватись на Покровському напрямку.
Пане Іване, також щиро рада вас вітати на нашій трансляції. Як завжди, рада вас бачити і хотіла б ще з вами обговорити і заяву від російської ем зе ес, саме заступник глави російської ем зе ес Михайло Галунін, він заявив, що наразі начебто створені всі умови для розвитку стамбульського переговорного треку, і він говорить про те, що начебто Ерефія готова до прямих переговорів з Україною. Тож хотіла б запитати вас, як ви вважаєте, як ви взагалі оцінюєте, так би мовити, заяву російської ем зе ес про готовність до відновлення стамбульських переговорів? Чи може вона бути елементом економічного чи, до прикладу, дипломатичного тиску на Україну та, знову ж таки, Захід? І чи можна припустити все ж таки, що заява про готовність до переговорів пов'язана саме з економічними труднощами всередині Росії зараз і, зокрема, зростанням витрат на війну та санкційним тиском з боку Заходу та Є С?
Вітаю вас. Дійсно, що таке враження, що Росія розуміє, що треба давати сигнали готовності йти на такі кроки. Тому що, знаєте, не так давно очільник Міністерства закордонних справ Росії, власне, очільник Рябікіна пан Лавров, він казав, я не бачу ніякого сенсу в перемовинах, перемовини не потрібні. Але ж це призвело до такої негативної реакції з боку США, яка матеріалізувалася у те, що США, попри заяви Трампа, що він не буде накладати ніякі санкції, все ж таки наклали США санкції. Причому риторика раніше була яка, що не можна це робити, тому що це завадить мирному процесу. І тут накладаються санкції. І це, як зазначала американська преса, було три варіанти санкцій, як то кажуть, по принципу світлофора, тобто дуже жорсткі, середні і легкі. І ось обрали не легкий варіант, а середній. Тобто, якби номінально хотіли запровадити санкції, було б щось легке. Це дуже потужний був удар. Так, можна було, звісно, і розширити перелік осіб, які не можуть мати справу з Росією, все таке інше, але все ж таки удар по двом провідним нафтовим компаніям Росії, які ми вже, вже зараз, ще до того, як ці санкції повністю вступили в силу, я нагадую, що двадцять першого листопада, Вони повністю вступлять в силу, тому що перехідний період для інших компаній, які укладали угоди з Роснефтю та Лукойлом, щоб, як то кажуть, закрити ті угоди, які вже укладені, і не укладати нові угоди. І ось тут виходить історія, що санкції накладено, відповідно, США починають думати, верніше, сигнал давати, що або не вважають, що санкції заважають миру, або не вважають, що потрібен мир. А якщо США не вважають, що потрібен мир, значить США можуть просто повернутися до своєї попередньої моделі, яка була за попередника Трампа Байдена, і казати, що ну все, ми тоді підтримуємо Україну на повну, навіть, навіть не виключаючи присутність американських військових. Так, офіційно США на це не підуть, але навіть Дональд Трамп вже якось так один раз сказав, що взагалі-то там американських військових не буде, а приватні військові компанії, такі як Blackwater, американські, ось тут все може бути, тобто це не є держава, це приватний бізнес, приватні військові компанії, і вони, які безумовно тісно пов'язані з Пентагоном, а ці приватні військові компанії можуть цілком з'явитись на війні, і, звісно, для Росії це буде дуже неприємний подарунок, тому що це ж таки пряме зіткнення з Сполученими Штатами Америки. У Росії, до речі, досвід є. В Сирії, коли а, тоді Вагнер хотів а, захопити нафтопереробне підприємство, яке контролювали курди, але ж за ними стояли Сполучені Штати Америки, і вони спробували піти, як то кажуть, в атаку. А, наскільки я пам'ятаю, двісті сім вагнерівців тоді було вбито. Тобто, скажімо так, дуже і дуже сумний досвід до них зіткнень з американськими військовими, якщо таке трапляється. І відповідно для Росії, коли вони бачать, що щось занадто вони пережали з цим негативом, треба робити якісь позитивні заяви. Плюс також давайте згадаємо риторику Путіна, де він згадував про Сармати, про Буревєснік. Тобто Путін це згадував, тому що думав, що залякає всіх на Заході. Але знову ж таки він міг би залякати Саллівана і попередню адміністрацію Байдена, а чинна адміністрація Трампа, вона якось не дуже сприймає подібні лякалки, верніше, вона їх сприймає в тому плані, що е, хоче не лякатись від них, а хоче реагувати на них. І миттєво Трамп сказав, добре, ми тоді свої ядерні випробування розпочнемо. І зараз всі злякались, що, що це таке, що США замість того, щоб сказати, ой, будь ласка, не треба там робити ці випробування буревісників, каже, добре, ми також зараз будемо випробовувати, а там подивимось, чи це буде чисто в якомусь полігоні, чи на комусь, може, щось випробуємо.
Тобто для Росії це поворот був дуже неприємний, його треба було гасити, і саме тому, як на мене, з'явилися ці заяви Рябкова, я його Рябікіна назвав перед цим, Рябков сказав, що о, так, будемо шукати мир, будемо в Стамбулі домовлятися. Але знову ж таки, давайте згадаємо, що каже очільник Рябкова Лавров, що каже Путін, ніякої зміни позиції Росії не буде. Взагалі є така теорія, що чому не було зустрічі Трампа і Путіна, тому що Марко Рубіо, на відміну від ем, спеціального представника а, Трампа, який опікувався цим питанням Віткоффа, а, він запитав, так про що говорити будемо? Ви змінили позицію? Лавров сказав, ні, ми нічого не змінили. Все, тоді Трамп м, отримує від Рубіо доповідь, що Росія нічого змінювати не хоче, не бачу сенсу ані в зустрічі безпосередньо Рубіо і Лаврова, ані, без, ані наступної зустрічі Трампа з Путіним, тому що ця зустріч буде, якщо Росія міняє позицію. А Росія грається в гру, що давайте все ж таки перемови не будуть, але позицію міняти ми не будемо. Так питання, якщо ви не міняєте позицію, навіщо перемови? Тобто це гра Росії, гра для того, щоб не втратити, як їм здається, можливість ще переконати Трампа. Звісно, Трамп може переконатися, але не тому, що повірить Росії, а тому, що це в його характері, але ми бачимо, що США, скажімо, більш зараз займає жорстку позицію щодо Росії, і частково це викликано в тому числі цими іграми з випробуваннями зброї, тому що якщо попередників це лякало, то чинну адміністрацію це радше роззадорює на більш жорсткі відповіді Росії.
Пане Іване, знаєте, ще наостанок хотіла з вами обговорити черговий мирний план, адже Є С і Україна узгодили план завершення війни, який має стати основою для майбутніх переговорів із міжнародними гарантіями безпеки. Знову ж таки, він містить дванадцять пунктів і документ не передбачає негайного миру, але визначає послідовність кроків до нього. Так от радник голови Офісу президента Подоляк говорить про те, що це лише переговорна рамка, яка може викликати суперечки, проте саме від цього плану може залежати, хто насправді прагне миру, а хто лише грає на затягування війни, хоча ми всі розуміємо, хто затягує цю війну. Хотіла вас запитати, знаєте, як ви оцінюєте саме економічні ризики затягування переговорного процесу, якщо все ж таки Росія буде і далі продовжувати використовувати дипломатичні ініціативи для виграшу часу для себе, а не для реального миру. І знаєте, чи є такі ризики все ж таки актуальними тільки для України? Чи і Росія може не витримати затяжної війни на виснаження? Бачимо, що певні проблеми все ж таки економічні в них є, в них там є е, певні проблеми вже із продуктами, з цінами саме на продукти харчування, і також із авіаквитками була така інформація. То що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, по-перше, російська економіка не витримає довгої війни. От коли постійно говорить, Путін хоче довоювати довго. А там Мединський казав, що там десять років спокійно Росія буде воювати. Я завжди жартую, кажу, знаєте, я теж багато чого хочу, наприклад, Бентлі купити, але ж грошей немає і крапка. Так само і в Росії. Росія може прагнути воювати довго, але грошей на неї, на це може не вистачити. Росія, безумовно, впевнена, що знайде ці гроші, але, знаєте, Міжнародний валютний фонд, чи Всесвітній банк, чи НЕФКО, чи інша міжнародна фінансово-економічна інституція навряд чи ці гроші нададуть. А країни, які можуть надати, це Північна Корея, Іран та Білорусь, вони, верніше, могли б надати, якби у них були ресурси. Росія сподівається на Китай, але у Китаю свої інтереси. Ось зараз буквально завершилась зустріч Сі Цзіньпіня і Трампа, і серед іншого з'явилася інформація про те, що оскільки зустріч була в Південній Кореї, то обговорювався, обговорювалося створення консорціуму на чотири країни, власне, Китай, США, Південна Корея і Японія, які будуть видобувати енергоресурси на, скажімо так, на Північному полюсі. Тобто там вже будуть розроблятися ці ідеї, будуть розроблятись на Алясці ідеї, те, що колись пропонували росіянам там на Алясці щось зробити. А зараз говорять, ну, можливо, це буде не росіяни, а китайці, японці та південнокорейці. Технології у них точно більше, ніж у росіян. І виходить так, що Трампу вже не такі можуть бути і цікаві росіяни, адже ті ідеї, які він хотів реалізувати за їх допомогою, він може реалізувати за допомогою цих трьох а, східних країн: Китай, Південна Корея та Японія. І відповідно ідеї, які зараз виникають в Україні щодо миру, це все ж таки спроба заповнити чимось цю паузу, але зрозуміло, що все вирішують Сили оборони України, все вирішують військові, які зараз на лінії фронту. І від того, буде і у них успіх чи ні, буде залежати і рамка перемовна, але ж дійсно Україна повинна насамперед для наших партнерів, ми то розуміємо все, а для партнерів, для США, для європейських країн казати, ну ми ж налаштовані на мир, ось, будь ласка, ми над цим працюємо. А і демонструвати, що Росія, попри заяви, що ось давайте ми готові до миру, але коли питаєш, а до якого мира, вони кажуть, а мир на наших умовах. А навіщо Україні мир, мир на умовах Росії? Пропозиція Трампа заморожування війни по лінії розмежування Росію не влаштовує. А Україна не хоче віддавати території, які Росія хоче, щоб Україна віддала. І те, що Росія каже, ми в обмін дамо інші території, це, по-перше, не такі значні території, а по-друге, не факт, що Україна їх не поверне, враховуючи, що вони не такі вже значні, як то кажуть, фізичним шляхом, і не треба буде ніяких угод.
А щодо економіки, то там, знаєте, там податки піднімають Росії з першого січня. І це вже велика проблема. І три майбутні роки будуть з дефіцитом. Це також проблема, яка, безумовно, буде дуже негативно, верніше не буде, вона вже негативно впливає на розвиток Росії. Тому, як то кажуть, попри те, що Росія все ще тримається, не думаю, що у неї вистачить ресурсу, ну давайте три роки – це максимум, що у них може бути.